Дуже давно вже не було якихось таких розпакувань і перших емоцій. Ну, хіба якщо можна згадати, це, напевно, OnePlus 13T, який я постив тільки коротеньким відео. А тут мені прям захотілося. Бо, чесно кажучи, знову ж таки, Fold 6 мені сподобався, і тільки те, що в ньому не сподобалося, це товщина в складеному вигляді. І коли він складений, то, відповідно, по ширині він якийсь трішечки не до смартфон. Ну, це чисто на мій смак. Хоча користувачам смартфонів Sony це, в принципі, мало би сподобатись. Тому давайте, так би мовити, перші емоції. Знову ж таки, розпакування я вже давно, <laughs> в принципі, навіть сам не дивився на ютубчику, але це і так не буде окреме відео, це я вставлю вже на відос про перші емоції. Oh my God. Так, тут десь має бути кабель ховатися, це нам так не цікаво. І вже хотів його розпакувати, бо прям хочеться почати користуватися. <laughs> Бляха-муха, капець, який він тонюсінький, це просто жесть. Він реально трішечки товстіший за Type-C роз'єм в, звичайно, що розкладеному вигляді. Відповідно, коли буде складений, то буде десь по товщині або як 15 Pro, або буквально трішечки товстіше, але при цьому він має змогу розкластися і бути, так би мовити, міні-планшетом. Так. Це просто як накладочка. Окей. Запускаємо і перше згинання, складання складеного смартфону. Ті, хто перейшли особливо з попередніх версій, їм, наприклад, не дуже сподобалося те, що тут сама по собі внутрішня, можна сказати, фронталка, вона уже в вирізі, і, відповідно, її помітно. Хоча мені, чесно кажучи, не дуже сподобалося варіанти рішення, яке зробили в попередніх моделей, де воно якби сховано під екраном, але там видно через ті пікселі, хоча з однієї сторони так, все ж таки там менше вона помітна. Блін, ну це, звісно, кайф. Коли воно приходить для огляду, це одне, але я думаю, що всі зі мною погодяться, що своє — це все ж таки зовсім інші емоції. Бляха-муха, складений, який він прикольний. Коротше, по товщині 15 Pro, на який зараз знімаю себе, то він, по суті, такий самий, як 12 Pro, і можна побачити, що бляха-муха реально або такий самий, або буквально мінімальна різниця. Тому, блін, ну оце уже цікаво. І це єдиний смартфон, якому я можу пробачити, що він великий, а не компактний. Ну, в тому плані, що мені подобаються компактні смартфони, які екраном десь до 6,3. В принципі, все, що більше, то вже для мене завелике. Але в даному випадку, то тільки йому я можу це пробачити, що він все ж таки більше, бо він навіть в складеному вигляді. От, по ширині він такий самий, по суті, як 12 Pro, відповідно 15 Pro. І тільки по висоті він, відповідно, трішки вищий, десь приблизно на, здається, сантиметр, можливо, трішки більше. І ось це можна пробачити за рахунок того, що він мені ось так.
<laughs> Це кайф. Коротше, зараз буду його налаштовувати і, відповідно, буду переносити дані, і він буде ставати моїм основним, так як я сюди перенесу свою сім-карту і буду переходити з 15 Pro.
Ну а придбати його або інші гаджети можна в магазині Pixophone, бо в них дійсно великий вибір.
Ну а якщо вирішили проапгрейдити або придбати собі смартфон, то за промокодом «Давай зацінимо» можете отримати додаткових 1,5% знижки на бувші у використанні смартфони, а також 10% на аксесуари. Тому переходьте за посиланням під відео і обов'язково не забудьте використати промокод.
За час перекидання я не побачив ніяких проблем. Я повного перекидання через той же кабель не робив з iPhone. Тобто, по суті, я його налаштував майже як по-новому. Самі застосунки підтягнулися через той же самий аккаунт Google, ті самі контакти, Google Фото підтягує відповідно всі фотографії і відео. В цьому не було взагалі ніяких проблем. І мені навіть не дуже хотілося займатися повним перенесенням з iPhone. Я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Що ж, я відколи його дістав, мордував його, налаштовував, все встановлював і залишилося 5%. При цьому він показує, що з'їло уже 35%. Ну, тобто, да, там було менше 50, не пам'ятаю точно 40, десь напевно, все ж таки так, якщо воно правильно рахує, це було менше половини точно. І відповідно 2,5 години екрану, і це було саме використання, по суті, великого екрану. Маленький я ще навіть нормально не юзав, там буквально щось, що треба було глянути, коли налаштовував основні екрани, то закрив, відкрив та і все. А так то це от весь цей час використовувався великий екран. Найбільше сподівання — це <laughs> щоб автономність була хороша. Хоча, по тому, що я вже бачив, вона має бути не гірша, ніж у мого 15 Pro, а то й навіть краще. Тільки тут ще є можливість робити його планшетом. І він при цьому всьому буде показувати приблизно таку ж автономність. Тому, якщо це буде так, то це буде просто бімба-ракета! Уля-ля!
Оце такий хожу, користуюся, кручу, верчу, фолд, потім щось там треба, наприклад, ще не доперекинулося, чи треба досинхронізувати, і беру 15 Pro. І перша думка, до речі, яка проскочила, що він таке враження, ніби навіть трішки важчий за Fold 7, при тому, що Fold 7 важчий, здається, десь на 15 грам. Тобто, якщо дуже прям сильно заокруглити, хоча все одно навіть деколи відчувається навіть декілька грам різниці, в залежності від компоновки і розподілення ваги, то вони, типу, якби дуже схожі. І знову ж таки здалося, що 15 Pro навіть чуть-чуть важчий. Це мене прям дуже здивувало. Я навіть дав ще відповідно дівчині, щоб вона спробувала, вона також сказала, що 15 Pro важчий. Вона думала, що він важчий, але насправді ні. Ось такі от приколяси. І при тому, що знову ж таки вони відчуваються доволі однаковими. Тобто я користуюся фолдом і не відчуваю якогось дискомфорту при користуванні ним як звичайним смартфоном. Бо по ширині він, по суті, такий самий, по товщині такий самий, і тільки до верхніх країв потрібно трішечки перехоплювати, особливо коли тримати його як звичайним хватом, тобто підтримуючи мізинцем, то, ясне діло, до верхнього краю, щоб дотягнутися, потрібно перекидувати руку трішки, щоб дістати.
Ну, знову ж таки, відкрити шторку — це не проблема, а от все інше, щоб дістати, все ж таки потрібно. Ну, звичайно, що можна використовувати жест зменшення однієї руки, але інколи не завжди це зручно. При тому, що на 15 Pro, в принципі, так само це час від часу використовувалося, мається на увазі перехоплення, щоб дістати. Якщо не зовсім зручно і коли починаєш тягнутися, воно виглядає якось не дуже безпечно, то все одно трішки перехоплювалося. Але ясне діло, що оскільки Fold довший, точніше вищий, приблизно десь на сантиметр, то відповідно тягнутися до верхніх країв стає трішечки важче. Але зате його можна відкрити, і він стане планшетом. Ні, ну це кайф, кайф. Коротше, дуже, дуже подобається. Приколяска.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене, коли друкував на 15 Pro, оця гойдалка нервувала. А тут, ой-ой-ой. На, мені нервів не вистачить друкувати на ньому, коли він буде лежати на столі. Це жесть, звісно. <laughs> Може, з цієї сторони приклеїти якусь таку саму фігню, яка буде випирати, щоб воно <laughs> тримало баланс. Ай, це буде прикол.
Ну, як я і казав, що ця штука буде, звісно, трохи домахувати. І ранок, в принципі, почався з того, що я просто хотів подивитися, яка година, чи є сповіщення, і таки доторкнувся. І от починалося з таких прекрасних звуків з самого ранку. Як воно виступає. Ну, але це жертва тому, що він тут дуже тонесенький, прям дуже тонесенький. Коли ти його відкриваєш, прям, я б сказав, навіть нереально тонкий. Це, звичайно, плата за ось це все. Ну і звичайно, що через ці гойдання і через те, що він постійно спирається ці камери на їх виступи, то воно, скоріш за все, буде нормально коцатися. За цей час я встиг ще подружити, відповідно, свої AirPods 4 ANC з фолдом, і з ним вони звучать просто прекрасно. Навіть не дивлячись, що це Android. Ну і, звісно, як то кажуть, аудіофіли не розцінюють того, що я розхвалюю такі навушники, але мені подобається, як звучать. Ну і, звичайно, найосновніше це те, як я буду перекидувати файли, оскільки в мене основний робочий ноутбук — це MacBook, відповідно macOS. Але з цим в мене ніяких проблем немає, бо я вибираю все, що мені потрібно, натискаю «Поділитися» і, відповідно, вибираю Local Send. Хопчики бім, і маєте вам той самий AirDrop, який працює навіть стабільніше, ніж вбудований AirDrop між iPhone і MacBook, який мене час від часу любить, так би мовити, підісрати. Ну і відповідно навіть на нього вже пізняв деякі вставочки, які будуть використовуватися, наприклад, в тому ж відосі Mi Band 10. Не дарма я перейшов <laughs> на Mi Band 10, вирішив його спробувати, оскільки Apple Watch я би не зміг підключити до Fold 7. А без девайсу на руці мені буде важко використовувати будь-які смартфони, оскільки я їх перевожу в беззвучний режим. Ось так от.
І коли вже завершив всі налаштування, то перше, що мене здивувало, якраз таки після першого або під час цього налаштування, то він навіть не нагрівся. Я був дуже здивований, бо в більшості, я б, напевне, сказав, 90% смартфонів якраз таки нагріваються. Він був, напевне, ледь теплий або навіть ближче до холодного. А от тому, що я зрадів, це SwiftKey клавіатура, яка на Android пристрої працює набагато краще, ніж на iOS. Так, вона в мене встановлена була навіть на iPhone, але вона там працює трішечки гірше, не так, як на Android. Тобто вона краще, ніж стокова клавіатура на iOS, мені принаймні. Але от якщо порівнювати SwiftKey на iOS та на Android, то на Android вона друкує взагалі супер круто. Ну і також на ній друкувати просто неймовірно зручно, коли відкриваєш якраз таки його на повну, тобто на великому екрані, це просто велике задоволення. Спочатку вона була розділена на дві клавіатури, тобто якби під кожен палець. В цей момент було спочатку важко друкувати, хоча я пробував, але мозок в мене тупив через те, що шукаючи букви, які розташовані по центру, коли мозок бачить, що там великий пробіл, то <laughs> починалася невеличка пауза. Після того, коли її зробив нормальною, повноцінною, без будь-яких відступів, то друк полетів. Також я був просто неймовірно радий, коли нарешті знову в мене з'явився в доступі Circle to Search, що я можу знаходити все, що мені потрібно, а найосновніше витягувати будь-який текст. Наприклад, коли тобі скинув, не знаю, номер карти фотографією, ну або типу маєш на увазі скріншотом, то собі спокійно все виділяєш, все, що тобі потрібно, і дістаєш звідти текст, чи перекладаєш, чи шукаєш швидку музику. Ну це просто геніально. Так, воно має нарешті з'явитися в iOS 26 на айфонах, але без цього користуватися і знову ж таки діставати навіть той самий тест, коли потрібно зробити мільйон скріншотів, потім зайти в ту саму галерею і це все діставати, це мільйон додаткових і непотрібних кроків. І на Android це все працює просто шикарно та максимально геніально. Також я дуже переживав, що, можливо, мені не вдасться перенести весь свій, можна сказати, міні-розумний будинок, але, на щастя, мені це вдалося. Спочатку я пробував перенести в Google Home, але в ньому там якісь певні обмеження під наш регіон, коли в якомусь певному пункті мені просто вискакувало, що тут неможливо використати цю функцію через мову, яка встановлена у вас чи на телефоні, чи в самому застосунку. А тут, відповідно, мені вдалося підтягнути все в Smart Things, тобто самсунгівський. Плюс в Google Home я все ж таки прив'язав, але не всі девайси підтягнулися, а в Smart Things підтягнулося, по суті, все. І мене це дуже порадувало, само собою, бо все перенеслося, і я дуже задоволений. Що стосується сканеру відбитка, то він тут вмонтований в фізичну кнопку живлення, тобто потрібно на неї, по суті, натискати, ну або прикладати, в залежності від того, як ви собі налаштуєте. І він спрацьовує, ну, можна сказати, що 10 з 10, але є один нюанс. Спочатку я його був налаштував, ну, як звичайно, в більшості налаштовую, тобто приклав, забрав, приклав, забрав, приклав, забрав. І я не звернув увагу на інструкцію, яка там дається при реєстрації відбитка пальця. Відповідно, після свого ось такого першого налаштування були хибні спрацьовування, він міг не розпізнавати палець. Після цього я зайшов в налаштування, подивився, яка там інструкція, і виявилося, що По суті, по цьому сканеру, для того, щоб його адекватно внести і спрацювання було знову ж таки 10 з 10, то потрібно не просто ось так от прикладати, а потрібно, можна сказати, що його гладити. Прикладаєш палець, гладиш всією зоною відповідно свого пальця, і він тоді реєструється ідеально і спрацювання ну реально 10 з 10. Єдине, що на осліп інколи важкувато його знайти. Хоча якщо в звичному хваті його тримати, то палець сам кладеться якраз таки на даний сканер і все спрацьовує добре. Інше діло, коли ви тримаєте його трішки по-іншому, то знову ж таки потрібно просто звикнути. І я думаю, що потім вже м'язова пам'ять буде дозволяти спокійно цим користуватися. Хоча вже навіть на даному етапі я б сказав, що у мене промахів майже немає. В, напевно, 9 з 10 випадків все спрацьовує добре. Плюс я все ж таки вирішив додати сюди розблокування по обличчю, і це як альтернатива. Розблокування по обличчю тут відбувається через фронтальну камеру, тобто це по суті тільки для того, щоб розблокувати сам смартфон, а в всіх інших випадках, тобто розблокування тих же застосунків, наприклад, фінансових, то використовується тільки сканер відбитка пальців. Ну і не знаю, чи для когось це буде проблемою, але максимум можна додати 4 відбитки пальців. Також те, що мені сподобалося, що можна розділити зовнішній екран від внутрішнього, тобто в тому плані, що ви можете розташовувати і організовувати простір по-різному. Ну, звичайно, ви можете залишити по замовчуванню, вони будуть дублюватися, але, як на мене, якраз таки логічніше їх розділити і собі зробити так, як вам подобається, наприклад, на великому екрані, що ви будете використовувати, як це буде зручніше, і те саме зробити для зовнішнього екрану, тобто, щоб воно дарма не повторювалося, бо, як на мене, це нелогічно. Хоча так, в мене поки що вони виглядають як продубльовані, і єдина відмінність — це тільки віджит погоди. Хоча я планую сюди пододавати, особливо як мінімум швидкий доступ в цей нижній док, ще додаткові застосунки для швидкого доступу. Плюс також я собі тут додав бокову панель, знову ж таки, з швидким доступом до потрібних мені застосунків. А на зовнішньому екрані, наприклад, ту ж бокову панель я вимкнув, бо вона мені тут не потрібна. Також те, що мене здивувало, це згин між екранами в даній версії взагалі майже не відчувається. Тобто він прям супер мінімальний в порівнянні, особливо з попередніми моделями, де це було. Там воно відчувалося набагато більше. Але все ж таки воно помітно, коли граєшся екраном на світлі, що цей згин тут присутній. Але я б сказав, що він дійсно не привертає до себе уваги. І доволі схожа історія з тими самими чубчиками в попередніх айфонах, чи те, як з'являлися вирізи з камерами, що спочатку ти на це звертаєш увагу, але потім користуєшся і відповідно про це забуваєш. Та й в цілому, як виявилося, за поки що даний час використання, то великий екран для мене особисто це не означає про те, що я буду відкривати 100 мільйонів застосунків одночасно на одному екрані. Ні, я навіть на власному великому моніторі я все одно відкриваю в 99% випадків один застосунок, тобто одну програму. І дуже рідко це буває, що я відкриваю ну максимум два вікна якихось і все. Тому для мене в першу чергу це просто зручність споживання, так би мовити, контенту на великому екрані навіть того самого одного застосунку. І навіть з тих варіантів, які я використовував, це відкривалося максимум два застосунки. Тобто, знову ж таки, це YouTube і ще паралельно там, наприклад, я сидів в тому ж Телеграмі. Але це буває дуже рідко, тому, знову ж таки, в моєму випадку, напевне, більше 90% часу я буду використовувати навіть великий екран для всього одного застосунку. Ну або це просто я старий, і мені просто стає зручніше, коли текст і картинки стають великими. Також я вже замовив собі захисне скло для зовнішнього екрану, оскільки мені так спокійніше, я так використовую, по суті, на всіх смартфонах. Так, я ношу їх без чохла, але захисне скло я все ж таки клею. Плюс ті сценарії використання навіть тієї ж камери, які передбачають, наприклад, розміщення смартфону на екран, то, відповідно, не хотілося б просто так його дарма подряпати. Ну і також, оскільки в даного екрану немає антибліку, як, наприклад, у S25 Ultra, то, як на мене, це тим більш виправданий буде встановлення захисту. І навіть не дивлячись на те, що в мене топова версія з терабайтом пам'яті, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, що туди закидувати. У мене на iPhone 15 Pro була базова пам'ять 128, так, там уже відчувалося, що її трішки малувато, але це через те, що там я міг підзнімати якісь відоси. В цілому я їх просто перекинув і звідти видаляв, бо я не зберігаю все на смартфоні. Навіть не дивлячись на те, скільки би там було пам'яті, просто воно мені там не потрібно і все. Тому для мене навіть базової тепер пам'яті було би достатньо десь 256. Тому, напевне, буду використовувати його як зовнішній накопичувач для того ж ноутбуку, щоб зберігати там, напевне, проекти свої. А от те, що мені не сподобалося, що топова версія доступна тільки в чорному та синьому кольорах. Синій мені, не знаю, чомусь не сподобався. А от той, який мені сподобався, це сірий колір, який, як я зрозумів, доступний тільки для версії на 256 або 512. І якби для терабайтної версії був доступний сірий колір, я би однозначно взяв його, а так довелося взяти чорний. Ну і окрім захисного скла, то ще також очікую свій улюблений захисний чохол від Pitaka, який має в першу чергу, з того, що мені найцікавіше, це має додати підтримку MagSafe, бо для мене це, напевне, найкраща фішка, яка існує в айфонах. І знову ж таки, я радий, що з стандартом Qi 2 вона має з'явитися, ця підтримка, і на Android пристроях. Знову ж таки, одним з таких пристроїв має стати Pixel 10 лінійки. Ну а чи буду я ходити з даним чохлом від Pitaka, це залежить від того, чи сильно збільшить він вагу смартфона, оскільки для мене це також важливо. Він зараз ще в доволі допустимих нормах, особливо, знову ж таки, беручи до уваги те, що він є складним смартфоном, тобто який складається. І йому я можу пробачити, знову ж таки, ось ці габарити і, відповідно, його вагу. Але збільшувати цю вагу мені би не хотілося. Тому, знову ж таки, отримую чохол і подивлюся, наскільки це буде зручно. І смартфон мені дуже сподобався, сподіваюся, ці емоції будуть впродовж всього використання. Ну а повноцінний огляд буде трішечки пізніше. Щоб його не пропустити, то не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, вліпіть вподобайку і напишіть коментар, чи він вам подобається і чи хотіли собі би такий. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.